Це фільм «Притча», дуже багато філософських моментів, які тільки кінець виправдовує насправді назву фільму, що таке піднесення. Да? І воно, можливо, тільки зі смертю, певно, да? Коли вже душа звільняється і йде якраз на цю висоту. Але фільм, в принципі, дуже відгукується, тому що це про боротьбу, про свободу. Це те, чим ми зараз живемо і що зараз для нас дуже актуально. Я дуже багато тут моментів сама переусвідомила про те, що, ну, іноді, по-перше, дуже сильно уявляєш, як почувають себе наші воїни, да, перед смертю, що вони відчувають у останньому бою. Це можливість це уявити. А ще це можливість, ну, розставити, да, побачити, як одні борються, другим все одно. Треті зраджують, четверті наживаються тільки. А є хтось, хто дуже мріє про свободу і про піднесення і бореться. Ідейний. Добре. Искам много просто да ти благодаря за твоята роля и за твоята игра. Аз нямам въпроси, всъщност всичко е разбрано. Може само зрителите имат. Благодаря ти. Наистина, просто ти беше страхотен, твоя герой беше страхотен. С голямо послание, с просто...
Да. Знаеш,
Може ли да кажеш как въобще работата над филма, как те поканиха за тази роля, как пое този, нали, предизвикателство, защото да правиш исторически филм с такъв хумор още, 2 часа да държи с отворена уста, да не можеш да, нали, да се прекъснеш и духи, даже да вземеш дъх с много добра динамика. Това е заслуга, освен на режисьора, заслуга е и на операторската работа, и заслуга е на актьора.
да.
Ти държиш филма на себе си.
Първо,
Да, я питаю, як він про його акторську гру і про те, як він прийняв цю челендж, боже, як українською.
Challenge.
<laughs> Да. Виклик, да, виклик, тому що грати в історичному фільмі, який триває 2 години, який, але при тому він тримає динаміку, да? І ти так дивишся фільм просто з відкритим ротом. Як це було справитися з цією роллю і як він прийняв цю пропозицію щодо гри у фільмі?
всичко е...
Може, на русский ще можеш?
Да. Но дай, дай, превеждай.
Да. Добре, Аді.
Съм обещал. I promised someone.
За да имаш добър филм, основата е сценария. Това е основата.
Щоб фільм гарно вийшов, завжди основа кожного фільму – це сценарій.
Сценарият е написан по невероятният роман Възвишение на българският автор Милен Русков.
Сценарій написаний, базуючись на романі історичному автора Мілен Русков.
Милен Русков. Така че тук имаш една много солидна основа, върху която можеш да строиш, да градиш.
Деградіш. Тут була просто книга була основою, навколо якої можна було вже будувати сценарій і саму історію, кіноісторію.
За мен филмът е много важен, основно поради темата на образованието.
А для мене цей фільм дуже важливий, тому що якраз в контексті теми освіти.
Едно от най-важните неща, които Гичо казва:
Один з самих важливих речей, які каже головний герой Гічо.
Невежи човек на революция не може да дигна.
Невіглас не може підняти революцію.
За да можем да се борим за нашата свобода,
Щоб ми могли боротися за свою свободу,
за да можем да я защитаваме, както я прави великия украински народ,
щоб ми могли захищати нашу свободу так, як це робить зараз великий український народ,
нас трябва образование.
нам дуже необхідна освіта.
И...
Поправимо. Ми, я думаю, закінчимо, да? Доки долетить, ми вийдемо звідси. Сирена просто.
Да, чувам.
Няма да бягаме никъде, мисля, нали? Как който има, нали, който се чувства, че кому потрібно піти в бомбосховище, воно там, ви знаєте, в другій залі, і бомбосховище тут ще під залою, ось, да, ось туди. А ми продовжимо.
Филмът е... Аз не мога да си представя за вас какво е в момента да се гледа подобен филм.
Я не можу уявити, як це для вас в цьому періоді дивитися такий фільм.
Но ако разгледаме наистина важните теми, важните послания, които филма има,
Ну, якщо ми зараз подивимося ці послання, ці істини, які фільм має,
те са онези, които са ни оставени от нашите предци, които са оставени от Раковски, училището на Георги Сава Раковски е зад нас,
і ці послання – це те, що залишилось нам від наших праотців, від наших предків, безпосередньо від Раковського, на ім'я якого стоїть школа, за буквально наша гімназія, да, буквально за нашою спиною.
което е феноменално.
І це дуже символічно, феноменально.
За мен беше много лесно да вляза в подобен филм, Таня, имайки предвид, че за мен като личност Образованието и детското здравеопазване са основни мисии.
Для мене основна місія – це є здоров'я і охорона здоров'я і дитяча освіта. Це є моїми пріоритетами в житті.
И знам, че подобен тип филми, защото това не е псевдопатриотичен филм.
Це не псевдопатріотичний фільм, який там такий
Ние всъщност виждаме повече предатели,
І ми бачимо, що тут більше зрадників,
отколкото истинни, честни хора.
ніж істинні чесні люди.
И всъщност винаги съм си пожелавал да има повече гичовци, отколкото асенчовци.
Я би дуже хотів побажати нам усім, щоб у нас було більше гічівців, ніж асенчівців, тих Асен, той герой, який зрадив.
Да. Защото просто хората сме явно много... Винаги сме били такива. Това е абсолютна реалност, тези случки, като тип поведение, психологическо поведение.
І ця історія, вона реальна в тому сенсі, що психологічний тип поведінки, він є реальним для всіх учасників.
Аз се радвам, че успяхте да видите и красотата на България, защото това също така е и филм за Стара планина.
І особливо я щасливий в тому, що ви побачили красу Болгарії, тому що це стара планіна, старі Балкани, але стара гора.
Ако нещо искаш да... Аз мога много глупости да говоря по принцип.
Да. Добре.
Ако <laughs> искаш ти нещо или някой ако иска.
Аз искам едно да питам, колко дни за снимането и колко из гората и из планините ходихте такива мръсни?
Да. Да. Да.
Скільки днів, я питаю, скільки знімальних днів зайняв фільм?
Това е един от най-скъпите български филми за последните 40 години.
Це один з найдорожчих болгарських фільмів за останні 40 років.
Заради моя хонорар.
По причині мого гонорару, це був жарт.
Филмът е сниман в днешно време, само ще дам един пример, преди 3 години снимах холивудски филм военен отново за Афганистан. Филмът се снимаше, аз играх латвийски военен.
Ну, я просто до прикладу наведу приклад. Ось там нещодавно я грав латиш.
Холивудски филм, латвийски войник в Афганистан.
Ага, голлівудський фільм з латвійськими там копродюсерами про Афганістан.
Филмът американски е с някакви безумни милиони, се снимаше за 33 дни.
Це був фільм американський там, з безумними якимись гонорарами, мільйонами, і він знімався за 33 дні.
Този филм се наложи да се снима много време в 4 сезона, които вие виждате за 55 дни.
Общо.
4 сезона, 55 дни снимачни.
55 днів общо. А цей фільм ми мусили знімати 4 сезони і в загальному 55 днів.
Подготовката беше около 8-9 месеца.
А підготовка зайняла десь 8-9 місяців.
Аз отслабнах 15 кг.
<laughs> Я схуд на 15 кілограм.
И го снимахме в цялата стара планина, от единия край до другия край.
І
Много локации.
ми знімали в горах Стара Планіна, і це було дуже багато локацій, майже по всій Старій планіні.
Заради определени локации екипът на филма строеше пътища.
І для того, щоб ці локації відзняти, і за певних локацій команді фільму прийшлося вибудувати цілі дороги, просто прокласти для того, щоб можна було пройти.
Да. Последната сцена, която видяхте, тя се снимаше 8 дена. 6, извинявам се, 6 дена. Последната сцена.
Останню сцену знімали 8 днів.
Защото имаше дни, в които минахме през 4-те сезона. Имахме дъжд, сняг, слънце, вятър. Тези 6 дни просто се сменяха сезоните много бързо.
І нямаше як да снимаш. А все це тому, що так як це гори, там дуже швидко змінюється погода, і за 6 днів у нас помінялося і сонце, і дощ, і сніг був, і все підряд, і ми не могли відзняти.
И за да стигаме до локацията, на която снимахме, колите ни оставяха на 54 минути пешеходно разстояние от самото място.
І для того, щоб ми могли зняти цю сцену, ми мусили залишити свої машини, щоб їх не було видно, дуже в далекій пішій...
Нямаше път, пеша 54 минути.
Да. І ще й не було й дороги, тому вони мусили залишити їх дуже далеко від сцени, де знімалося. А ви ж розумієте, що за кадром просто купа людей?
Та да, но имаше много ходене, имаше контузии, счупих си коляното, бях с шевове в един момент.
Вау!
Да, по време на снимките, да.
Значить, і за цієї причини були і травми, і раніння справжні, я поламав коліно, потім мусили накладати там всякі спеціальні шини. Да, шини, і одним словом, все було по-справжньому.
И имаше някакви сцени, в които аз не можех да ходя, аз бях с патерици и куцам.
І була така сцена, де я не міг ходити, бо я ходив з милицями і так от кульгав.
И режисьора ми каза, а моля да не куцаш?
А режисер каже, ти можеш не кульгати?
Е, мама ти мръсна, викам.
А це була не мати, <laughs> не перекладається болгарська мати.
Успяхме да го измислим, но имаше и такива забавни ситуации, разбира се, в контекста на целия филм, който като тематика е изключително важен, динамичен, както виждате и доста красив, както ти спомена, и операторското майсторство е доста впечатляващо.
Всякий кадр просто ми на ньому приховали.
Да. Да, това са картини, реално погледнато.
Да.
Има някакви картини в цялото, да.
Він каже, я дуже багато і довго можу говорити про фільм, бо насправді багато комічних ситуацій було і красиві пейзажі, і операторська робота, насправді кожен кадр – це картини.
Та, да.
Кінокартини. <laughs>
Да.
Питання? Да, там хтось.
Окей. Не, няма питание, тогава...
Ні, є питання.
Заповядайте.
Я хочу представити вам героїню цього кіно ще, тому що Даночка у нас перекладала цей фільм.
Тя иска да пита, иска да пита. Извини.
І можна їй поаплодувати окремо, тому що від перекладу дуже багато залежить, наскільки він точний. А Дана ще може розказати, як це відбувалося, бо ми віддали перекладачці спершу з англійськими титрами, і перший був перекладений варіант з англійської на українську, а потім вже.
Трошечки не так.
Ну, да, розкажи себе.
Насправді хочу сказати, що переклад зробила дівчинка, яка навчалася зі мною в Одеському університеті імені Мечникова на факультеті української філології. І я була надзвичайно рада, що ми змогли знайти таку перекладачку. І ну, я, в принципі, просто допомагала їй, редагувала, ну, фінальний варіант. Якби, це велика спільна робота. Не можна казати, що хтось більше чи менше.
Як звати дівчинку?
Дівчинку звати Ганна Кременіж. Дуже їй вдячна, <laughs> якщо вона дивиться, передаю вітання.
Ганні <laughs> окремі аплодисменти.
І за вас исках да попитам. Казвахте, че има особен говор се използва в този филм. Можете малко повече да разкажете за него? Сега ще преведа. В цьому фільмі
Не, не мога. <laughs> Да.
<laughs> використовується дуже цікавий діалект болгарської мови, і зараз пан Алік нам розповість трошки більше.
Това е един много красив език, който вие чухте.
Це дуже красива мова, яку ви діалект, який ви чули.
Това не е начинът, по който говорим днес.
Це абсолютно не та мова, якою ми говоримо сьогодні.
Когато за първ път прочетох романа Възвишение,
Коли я прочитав перший раз сам роман «Піднесення»,
първите 30 страници бяха много трудни за мен.
перші 30 сторінок мені були дуже важкими, мені важко було читати навіть.
Защото има един различен ритъм, едни различни думи, едно различно сбирка на словосъчетанията, среща на думите.
Тому що це абсолютно інший ритм, інші слова і словосполучення.
И човек трябва да се пренастрои малко. Това важи и за гледането, предполагам.
І людині потрібен певний час, щоб переналаштуватися, і це так само і коли ти дивишся фільм.
Писателят на романа Милен Русков
А письменник Мілен Русков,
е правил много задълбочени изследвания и проучвания
він зробив великі дослідження глибокі.
в Сливенският регион. Сливенският регион, голяма част от Болград, българите, които са тук, са дошли от Сливенския, Ямболския и Шуменският регион.
И за това за нас беше много добре да го слушаме.
Много наши думи има.
Да.
Да, да.
Много наши думи.
Челяк, ние казваме челяк, примерно.
Да, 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 да.
Він каже, що в принципі походження цього діалекту він із Сливенського регіону, а походження дуже багатьох болгар, сіл, які тут в Бесарабі, вони якраз звідтам. І ми підтверджуємо, що я можу точно сказати, що ми, наприклад, в Болгарії, от на одному слові скажу, в Болгарії не кажуть чоловік, да? Вони кажуть човек, а тут у фільмі кажуть челяк.
Човек, чиляк.
А ми так кажемо челяк по-нашому.
Да, и всъщност самият език, той, това е, ние даже с колегите актьори си правихме така, забавлявахме се и го наричахме Милен Русковски български език.
<laughs> І ми навіть з акторами дуже так жартували і називали цю мову Мілен Русковською, тобто іменем автора книги.
Да, защото точно тази комбинация от думи,
Тому що саме оця комбінація цих слів,
тя не е характерна за даден регион.
вона не характерна
За нито един даден регион.
взагалі за жодного регіону не характерний.
Тя е взета от много региони и е концентрирана в романа.
І він взятий з багатьох регіонів і концентрований у романі.
И ние актьорите често казваме, и това е много вкусно.
І ми, актори, кажемо, що це дуже смачно. Смачна мова.
Защото когато ти е вкусно да произнасяш думи и да има лекота в ритъма на езика,
Коли тобі смачно вимовляти ці слова і є певний ритм в цій мові,
значи писанието е на много високо ниво.
то це означає, що сам твір, він дуже на високому рівні.
Така че надявам се това да дава някакъв отговор на вашия въпрос. Аз много рядко успявам да отговарям на въпроси. Почвам да си ходя някъде другаде.
Аз мога своя страна искам да кажа, че Заткатовия глас беше също тези философските размисли, нали, или както той послание остава на българския народ, нали, това са послания, да, които...
Да, да. Да. Той оставя послание на българския народ, да. И багва.
Да.
И багва.
<laughs> Да.
Как сте превели и багва?
Ох, не знам.
По различен начин имаше...
Спрямо контекста. Окей.
Да.
Защото и багва, и багва.
Да.
Бати кефа.
Я кажу, що закадровий голос це, власне, так, як відображається ніби його послання до болгарського народу, воно було дуже влучним і також дуже саме цей текст, і вимова, і голос, все було дуже влучно.
Окей.
Ще питання? Чакай. Чакай, не бързай, да бързаш.
Дякую.
Много ни се хареса мастерството изпълнение.
Дякую.
Това е...
Дякую, дякую. Велика дякую. Да, да.
За нас голяма чест да бъдеш с нас тук.
Моля те.
Голяма чест, че видяхме твоя филм и на живо да бъдеш с нас. Просто направо много ти благодарим, че извърши такъв дълъг път да дойдеш до нас, да представиш филма.
Моля те, Татяна, моля те, стига. Стига.
Браво!
Дякую, дякую. Дякую. Аз се радвам, че успяхме да го споделим филма с хора, които сме така си братски, дето се казва, нали, че
Да. Този разговор го има и на страниците в Facebook и Instagram и съответно и хората, които ще гледат онлайн, могат сетне да прогледат и нашия разговор.
да, могат, разбира се.
Да.
Стига да желаят. Стига да желаеш!
<laughs> Да, <laughs> както казва героя, нали?
Да.
Стига да желаеш. Я кажу про те, що люди, які подивляться фільм онлайн через Мегого, ви можете також рекомендувати своїм друзям, вони зможуть подивитися і нашу розмову. Ми все це стримимо у нас на наших сторінках на Facebook, на Instagram. А він каже, вторячи своєму герою з фільму, що варто тільки захотіти. Все впирається в бажання, варто тільки захотіти.